А залежності передаються від батьків на генетичному рівні?
Певна схильність так, але не в плані залежності конкретної, там тато курить і дитина буде курити, наприклад, або алкоголь.
Алкогольна залежність. Багато про це говорять, що якщо хтось з батьків був алкоголіком, значить, це буде впливати на формування а, життя і особистості дитини.
Угу. Передається не сама залежність як е, така, передається певна схильність і певні особливості організму, наприклад, серотонінова потреба, нюанси метаболізму, імпульсивність, оці схильності. І вони вже можуть призвести до певних необхідностей, в тому числі і алкогольної. Да? Або, наприклад, може бути не алкоголь, а щось інше. І потім махають, а, тато був алкоголік, значить, і дитина така сама буде. Справа не в тому, що не в алкоголі як таковому, так, або не в цигарках, або там якогось адреналіні, да? Адреналінова залежність теж дуже е, така серйозна історія. Справа йде в тому, що конкретно цій людині їй потрібно певне е, формування циклу якогось там серотонінова або адреналінова. От, е, це так, гени на це так.
Хтось ганяє на мотоциклі, а дитина, припустимо, стрибає з парашутом потім, та?
Так, так, так.
Або шукає ще якісь.
Або, або у неї, да, є алкогольна залежність потім за рахунок адреналіна.